Від початку Великої війни Кривий Ріг вже вдруге долучається до масштабних загальноміських благодійних заходів на підтримку наших захисників. З двадцять шостого лютого по чотирнадцяте квітня в місті проходив патріотичний марафон «Єднаймося заради перемоги К Р два нуль». Його ініціювала Асоціація «Арткультура» за підтримки Ради оборони міста.
Кривий Ріг – це місто неймовірних людей, тому що це було е, класне єднання е, всього міста, і освітян, і спортсменів, е, і митців, і художників, і музикантів, і танцорів, ветеранів, молоді, дітей. Тобто, звісно, все місто об'єдналося отак в єдину мету.
Головний меседж акції – сім районів, сім тижнів, сім пікапів. За цей час у місті майже щодня відбувались різноманітні заходи, під час яких криворіжці мали змогу внести свій донат на придбання таких необхідних для захисників бойових авто.
Протягом останніх двох років ми всі зрозуміли, що таке е, гірке слово «війна» е, торкнулося кожної української родини, і Кривий Ріг не є виключенням, тому що хлопці, е, наші військові своїми життями захищають нас і роблять все можливе для того, щоб Кривий Ріг залишався мирним містом і містом-фортецею, містом непереможним. Вважаю, що перш за все це наш громадянський обов'язок. Обов'язок допомагати, сприяти військовим та спільно йти до нашої перемоги.
Наша підтримка – їхня сила. Більше ніж за півтора місяці в межах патріотичного марафону відбулось понад тисячу сто благодійних заходів.
Проводили ми такий великий захід, називали «Супербабуся», зібралися там голови наших кращих первинних організацій. Був конкурс, були вибрані супербабусі, цікаві були заходи, там все. І в результаті потім був збор коштів, ми зібрали певну суму грошей. Потім у нас були ще засідання нашого клубу садоводів, там садоводи наші долучилися. Далі ми ще планували і брали участь в, разом з територіальним центром в їхньому заході. І загальна сума збору у нас складає п'ятдесят три тисячі шістсот п'ятдесят три гривні.
Освітяни всі відгукнулися на пропозицію, на цю ініціативу нашого міста. І це був такий єдиний порив душі, сподівань, прагнень, бажань і закладів загальної середньої освіти, дитячих закладів дитячої освіти, позашкільної освіти. І я хочу сказати, що це спільна діяльність і педагогів, і батьківської громадськості, і здобувачів освіти. Це те, що є в наших серцях, це бажання допомогти в нашій перемозі.
Якраз в цей період, в ці сім тижнів, коли збирались кошти, проводився чемпіонат України в нашому місті по пауерліфтингу. І ми стали партнерами цього проєкту, так сказати.
Змогли трошки спонсорів розшевелити, людей на змаганнях. Самі трохи деяку суму зібрали. Скажімо, стали учасниками цього проєкту. А зараз той, хто не воює, треба, повинен робити все для того у тилу, щоб облегшити нашим захисникам їхню важку службу.
Збирали самі, долучали до збору інших. Ці сім тижнів були тижнями справжньої допомоги та єднання усього міста.
Ми залучили студентів до активної суспільної діяльності. Наприклад, ми організували в себе в коледжі ярмарок, як було за старих часів, коли студенти могли презентувати, попродавати свої кулінарні здобутки, якісь там поробки, за що вилучили дуже велику суму коштів. Провели профілактичні бесіди, роботи з профілактики захворювань, поширення інформації про здоровий спосіб життя. Тож люди, пересічні громадяни, також активно долучились до нашої акції. Ну і, в принципі, мотали мотанки, виїжджали на заходи з плетіння стрічок з українською символікою.
У нас проходили і благодійні ярмарки, хендмейд ярмарки, також були проведені ігри незламних. Ми ходили, відвідували плавательний басейн, ми відвідали боулінг. Також у нас працювала в гімназії кіногімназія, де діти відвідували сеанси кіно і могли можливість провести гарний час з попкорном та з лимонадом. Ну, діти були в захваті, вони кажуть, ми хочемо іще. І ми навіть не сподівалися на такий результат. Наш заклад зібрав майже тисячу доларів, тридцять шість тисяч шістсот з копійками.
Перші пікапи на цьому тижні передали захисникам Центрально-міський та Металургійний райони.
Якщо в тебе нема машини, ти береш все на горба і тащиш. Все військове, воно не дуже легке. Це не подушка, яку переніс, перекинув і все. Це боєприпаси, евакуація поранених, евакуа... вивіз двохсотих, от, підвіз хлопців до позицій. Це треба робити швидко. Якщо зробив швидко, тебе не помітили, у вас все вийшло. Якщо помітили, то все. Ну, тобто автомобілі дуже потрібні.
Ключі від всюдихідних та швидкісних позашляховиків отримали бійці сорок третьої механізованої бригади та автомобільного батальйону.
Коли починають шмаляти, в тебе починає бити адреналин. Волею-неволею завів автівку, якщо то механіка, ти її піхаєш, піхаєш і не їдеш. Якщо автомат, впіхнув драйв і ти і все.
Ти спас себе, врятував хлопців, виконав бойове завдання. Дуже там дорог немає, <laughs> щоб ви розуміли. Якщо повний привід, велика прохідність, це дуже файно.
Дякуємо громаді, хто е, е, приклав зусилля до цього автівки, яку нам придбали. Вона буде виконуватися за, за завданням, за призначенням. Це дуже великий вклад до нашого автомобільного батальйону. Вона піде для того, щоб можна завантажити, вона розход, розход палива добрий, тобто можливості вона буде допомагати дуже особового, перевозка особового складу, також М Т З, матеріально-технічні засоби. Будемо знищувати завдяки цій автівці нашого ворога, рашистську нечисть.
Об'єднані спільною метою, криворіжці зібрали п'ять мільйонів вісімсот сімдесят чотири тисячі гривень. Вагомий внесок у загальну скарбничку зробив кожен район.
Ми, якщо чесно, пишаємося тим результатом, який є. Ми навіть перевершили свої сподівання, і та сума, яка зібрана, вона досить суттєва. І враховуючи навіть те, що у нас не самий великий район в місті, але ми на четвертому місці по зібраним коштам, і це дуже великий вклад і досягнення всіх, хто приймав участь.
Усе наше місто спрацювало на оцінку п'ять, тому що ми зібрали такі кошти, які навіть перевершили наш план. І хочу сказати, що кожному українцю, кожному криворіжцю я дуже вдячна за те, що ми робимо таку гарну справу. Я сьогодні бачила, як людей нагороджували і де у кого виступали сльози. А мені хочеться сказати всім, що кожен наш вчинок нас веде до нашої перемоги. І скоро це будуть сльози радості нашої перемоги.
Під час передачі пікапів найактивніші учасники благодійного марафону були відзначені районними відзнаками та подяками від Асоціації «Арт-культура». Організатори марафону «Єднаймось заради перемоги К Р два нуль» дякують кожному, хто нині захищає свободу і цілісність України, а також всім криворіжцям, хто долучився до благодійного збору. Благодійний збір перевершив усі сподівання. Зібраних коштів вистачить на придбання ще трьох бойових позашляховиків. Відтак наші мужні оборонці отримають від міста десять пікапів. Іван Проводов, Олександр Домашов, Назар Просенко. Постфактум.